25 січня 2025 року. Сьогодні огляну банк маток, що там поробляють бджоли. Сьогодні температура в тіні плюс 6, на сонці більше. Хочу подивитися, чи з'їли вони тісто, яке я їм положив. Сьогодні був обльот. Так от бачимо, один кусочок вони під'їдають. Ось так вони сімейки сидять. Бачимо, як виїли тісто. Залишив я їм 6 рамочок, так, щоб вони покривали кліточки. Бачимо, заставна у бджолі вся. У нас йде потепління до плюс 10, обльот буде. Гляну на рамочку з кліточками, чи все в порядку. Сьогодні бджоли літали. Ось одна кліточка відпала, але матка жива. Ось бачимо, матка ходить, жива. Я її прикріплю ось тут. Також бачимо, що матки живі мають бути. У цій кліточці щось не бачу, чи жива матка. Тут жива, тут жива. Оці дві не знаю, не впевнений. Ні, жива матка. Тут жива. Там вже будемо бачити. Ось така ситуація. Кормів не густо. Корми виїдають. Буду тримати так, може, до 1 березня, а може і швидше випущу матки, поділю, щоб сьогодні оглядав цю сім'ю, одної матки немає, бо вони злетіли на цей бік. І в цьому вулику вже є розплід. Можна буде глянути в попередньому відео. Отож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слідкуємо за банком маток, кому подобається, як буде розвиток, як будуть матки розвиватися, чи будуть вони відкладати трутневі яйця, чи звичайні бджолині. Отож, до зустрічі!